Полонена style. Гумаке Production. Йо.
Мої вам вітання, вельми шановне панство. З вами Dark Paladin.
Перший.
І ми сьогодні з розпрекрасною компанією пані Монтеса, пан Ріпер, пан Рейфлурант і містер Бонд граємо в нашу прекрасну гру
А, пан Paladin запустив нас на стрім і нічого нам не сказав, ясно?
Так він сказав.
Баротравму.
Так?
Він сказав, що запускає гру і
Я сказав, попередив.
Я думала, це була кампанія.
запускає з трансляції.
А я вже хотів сказати: добрий вечір, шановні слухачі.
І глядачі.
Почекайте, хтось ще появився. Добрий вечір, шановні слухачі.
В етері радіо Гівно, ой, перепрошую, не той канал.
<clears throat> Ми без радістю послухали радіо гівно.
Бонде, у тебе відповідальне завдання. Стежити за хлопаком.
Але в нас таки нема чим його годувати, і ми не знаємо, чим його годувати.
А його не треба, напевно, годувати, бо там є тільки грати і схопити.
Грати і схопити, але він
А, ні, у нього там
М, Ну,
їсти хоче.
маленька ця.
та.
У нього там маленький
Ага.
Бургер.
їжоприймач, та?
Що ви за слимака на корабель притягнули?
Пані Монтесо, а можна мені видати
<laughs>
Це сам ти ж слимак, це ж цей.
три набої?
Це мій е, Жорік.
А.
Та, і Тарасе, тут тобі хтось у каюті наблював, я не знаю, хто то був.
Машина мед, вітання. Вибачте.
Ну, точніше, знаю, але не скажу.
Вона дуже просила не говорити.
Я знаю.
Але тобі прибирати.
У мене є якась зброя? Як я можу бити монстрів, які на мене падають?
<laughs> Криками геть звідси сволоту.
У нас є стрілець один, ми не, не бійці. Ну так, два, два, два стрільця, тому що у нас трьох немає достатньої е, навичок стрільби.
Ви взяли, пане Paladin? Так, у вас всіх трьох. А, ні, до речі.
Руками бити.
Нічого, у мене шістнадцять, це достатньо. Принаймні Андрія я вбив з такими навичками.
Пані Монтесо, на п'яту годину.
Скільки? Ну, через скільки?
Багато.
<laughs> Скільки метрів?
Так, згадувати, де п'ята година. О, так,
Так,
Вже на шосту.
здається, вже.
лікарю, відваліть, будь ласка, від моєї гармати.
Пані Монтесо, тут прямо під нами зараз, в носовій частині. Вони мертві вже, чи, чи це?
Ні, це вже нові. Ще один монстр десь має бути.
Я зверху одного вбив.
Ні, тут знизу ще один має бути.
Зараз дивлюсь.
Каракатиця така.
Так, десь хтось гризе.
Та це не гризе, це наша домашня тваринка.
А.
Так, наче злам... Ой, зламав. <laughs> Відремонтував.
Так.
Прекрасно.
Тарас, тепер тебе чутно, ти якось кнопки плутаєш.
Трясся, я плутаю кнопки точно.
Воно або впало, воно падає, пані Монтесо. Воно опускається на дно. Вертайтеся назад на корабель.
А я до цих по четвертій, п'ятій допущу.
Вони падають так само. Гравітація працює.
Ну це, а може вони плавучі, це ж ящірки.
Так.
Ну, якщо є нагода, подивишся, нема там десь поряд бутерброда. Жорік голодний.
Я не знаю, він жує цих ящерок, може при- одну притащити?
<laughs>
А вони, типу, жеруть одна одну.
Та, давай спробуємо, бо за борт, аби його згризли.
Нічого, що ми далеко від, від цього не відійшли від шлюзу.
Я розумію, тому що на нас напали.
І що?
Зараз ми підемо. Ми зараз до... Ми ж не можемо піти, коли в нас е... військовий офіцер за бортом.
А хто у нас за бортом?
<laughs> Хто, хто?
Військовий офіцер.
<laughs> Хто вам таке сказав, що не можемо, то?
Пані Монтесо, <laughs> повертайтесь.
Норберта за бортом.
Пане лікарю, у вас
Пане вона не хоче повертатися, щоб я його забрала.
Що?
Кажу, пане лікарю, там нема нічого в, е, цьому, в госпіталі поробити?
А, лікарю. Окей.
Немає нічого, я, я все з собою ношу. <laughs> Я є госпіталь.
<laughs> Я... Я...
Е, ну, не знаю, бинти перескладати.
Я піду горішки поїм, на дві хвилинки відійду, <laughs> не помирайте.
Цей хлопак може їсти трупи почвар.
Ну, почвара е, повертається в невигідне становище, тому
А.
Відкрий. То була проблема їх вигнати звідси і викинути.
я не
То тепер проблема.
А тепер пробував затащити.
Ну, можливо, можливо, це так і працює, знаєте. Хто зайшов сам, тих раді вітати. Хто не зміг, той не зміг.
Мені здається, чи минула пе- перша війна, так би мовити, була складнішою трохи.
Ну, враховуючи, що всі померли, то.
Це не, це, це ще не рій.
Це просто, це просто на нас напали.
Це випадковий, та, це випадкова подія.
А.
А, м,
Лікар на місці.
Л- лікарю смачного. Один прямо під нами, пані Монтесо.
Дякую.
І один на п'яту годину.
А, ви показуєте на стрімі, а я буду <laughs> бачити.
<chuckles> Ні, то, то вже пізно, то вже пізно, там затримка.
Показуємо на стрімі. А, ви, ви просто, я бачу, ви під коро... Ну, вам, вам дофіга плисти, насправді.
Ми хочемо тваринку погодувати чи ні?
м, звісно, хочемо.
Може, вона виросте.
Інакше вона нас з'їсть. <chuckles>
Вона не виростає, е, вона, вона отримує щастя, і від щастя, рівня щастя, вона починає проду-, е, виготовляти різні предмети.
Вам видно?
Значить, або какахи, <chuckles> або хітинову якусь штуку, або яйце, з якого можна або розкласти, або ще одного хлопака створити.
Тобто ми можемо розвести свою ферму хлопаків?
Так, так, і годувати їх.
Ой, тут, е, ви можете не махати гарматою, будь ласка, мене в кайфі, коли я пливу.
Вони захищають...
<laughs> Це я. <laughs>
Хто, хто годує хлопака, той його приручає, і він буде захищати господаря.
Так, Ріпер його знайшов, Ріпер його годує.
<chuckles>
Ну, без питань, я можу зараз піти за їжею. Чи по їжу.
Ні, це треба
За їжею ти вже не можеш піти, я тобі тащу двох.
Мені, мені чи хлопаку?
Тут, од-
Бо я таке не їм.
тут один, <laughs> тут один застряг, застряг на
вам.
Пані Монтеса, ліворуч, о, гребіть.
іншому, тому ти-
Гребіть ліворуч.
Я бачу. Я грибу.
Розумієш, <chuckles> Ріпере, коли, коли,
Відгрібаю і грибу.
Ріпере, коли в тебе з'являється тваринка або дитина, то вже немає я і він, є ми.
М. <chuckles>
Ми поїли, ми спимо, ми погуляли. <chuckles>
<laughs> Мене це теж, теж скоро чекає.
Пані Монтесо.
Пане Paladin,
Трохи нервує.
Я.
а якщо стрельнути з гармати в члена екіпажа, то до боляче буде?
Так.
Запитай у Андрія, <chuckles> він в курсі.
Вбиває, та?
Боляче, вбиває.
Вбиває. Андрій так практикує, вміє, та?
Ой, а Ну, мене так пан Ріпер вбив минулого разу. Він він, правда, мене захищав, він стріляв у почвар, але не влучив в жодну з них, крім мене.
Та що таке?
Як, тобто не влучив, я двох вбив.
Ну та.
Трьох, трьох ріпера.
А Так, у нас
І Андрія докупи.
Відкрити хтось пані Монтесі двері, в неї всі руки зайняті.
Ні, двері відкриті. О, я затащила, я затащила!
Поставте автопілот, а автопілот вирішив, що не потрібно нам.
Мене вдалося, мене вдалося.
Так, а, це я
Тобто ми можемо зробити висновок, що попередній вид був просто некормовим.
Ага. О, жере.
Ой, як воно їсть це, господи.
Слухайте, це боєць.
А я ото не бачу такого вмісту і людям не показую.
<chuckles> Вся команда дивиться, як хлопак їсть.
Приберіть, будь ласка, є.
Тримай.
Ого, скільки роїв, ви що, з ума зійшли? Я вас не вилікую.
Ні.
<laughs> Містер Бонд, та немає лікарю, що робити, та я вас не вилікую.
Ні, я пропоную залітати так, щоб вони були зверху, бо в першій повні патрони.
Добре, йдемо на дно.
Йдемо.
Що гірше, рій чи маяк?
Рій. Ну, правда, залежно для кого.
Е, до маяка. <chuckles>
Для Андрія виявився рій, а для мене маяк.
Та для всіх маяк. Там вже всіх заразили.
М, Так, маяк для всіх інших.
До речі, ви знали,
Всіх заразив маяк.
Пані Монтесо, сто
Раз.
яку не можна натискати?
метрів на третю годину.
Але Бонда не, не натискай її, тому що воно так
Рій сімдесят п'ять метрів, друга година.
тому що воно. Я на місці вроді чого. Тому що воно так само розряджає гармати, а ми не хочемо під час бою.
Їх багато.
Та, це великий зараз буде.
Так, і я зверху зверху біля шлюза буду ремонтувати.
М, Я вже в- знов о,
О, я бачу, вони пливуть. Та.
О, ремонтую.
я вже.
Мгм.
Вони будуть ніс вверх щось там робити.
О, вже залізли.
Так так так.
Та, вони в мене поза цією, поза зоною досяжності.
Йой.
Біг я туди.
М, Тут у
Ніс, е
О, великий.
цьому.
Ого, там скільки їх.
Та, великий.
У. Ай. Так.
Пана Андрія треба рятувати.
е, м- мені габела, здається.
Ми можемо вперед здати, бо я нічого не бачу.
Ми на дно сіли.
Чуєте, пані Монтесо, йдіть допомагайте, бо там вбивають
Так тут великий зараз, якщо прорветься, то
Кого?
когось.
нам всім кранти.
Тут е, в цьому. Е, як його?
Пан Paladin хай відстрілює місцевих.
Добре, вдягнув маску. Де?
Так, шлюз нам прогризли, я туди не заходжу поки.
Бачу. Так, вдягніть, вдягніть маски, вдягніть костюми.
Вже. Вже.
Чекайте, я лікую, трясся.
Зараз я хлопака
Вилікував, де?
Їх, їх троє.
забрав, щоб не той во.
Так, відійдіть. Від...
Що таке вдягнути маску? Я вдягнув маску.
Мене... Мене загризли? Чи я себе не бачу?
Пані Монтесо, мене б'ють. Пані Монтесо, пані Монтесо, капітанська рубка, вбийте.
Ай, та.
Ай!
Хлопак не тони.
О, ой, тут у нас багацько.
Ай.
Тут у нас повне цей.
Їх там дуже багато.
Так, дайте мені. Мене, мене набої дуже швидко закінчились.
Ай.
Комусь дав крові.
Віді...
Комусь дав бинта. Комусь дав ще щось. Морфін. Лудексин.
Ми ще великого не добили, тому треба.
Морфін.
Ви там, ви живі, бо я вгорі і я.
Андрію, спускайся до нас.
М, живі, але ми капітанські всі.
Так а що спускайся, якщо там вас б'ють?
Оу. Ого.
Я тут діри просто за, за, залатую.
У мене закінчили патрони.
Так, схоже, що пере... починаємо наново. Бо тут усі залізли.
Так, я трохи лікую себе, трохи лікую. Трохи лікую ще когось.
О, один виліз з корабля, я намагаюся за це і заварити.
Можна спускатись туди до вас?
Та
Ні.
Е, можеш спускатися.
спускайся.
Тікайте, тут один ще є. Всі
Це двоє.
Так я
зваліть кудись, щоб
Ну,
де?
я його могла.
од- один це не три.
Ей, що ти тут робиш, Бонде? Тікай.
Бонде е, лікує вас. Що він робить?
Я розумію, але я не можу стріляти, коли ти тут.
Я відійшов. Воно мене гризе.
Нас дуже сильно, дуже сильно згори гризуть.
Норберт! Норберт!
Ай! О, все.
Бляха-муха.
Мене вибило.
Де Норберт?
О, під цією всією арабою. О, мене прокинуло в твою... І в склад... на складі я.
Та відкрийте! Та дайте мене, не випускай, падло.
Але я не певна, що ти можеш мені робити сі пі ар під водою.
Я йду рятувати. Рятую.
У вас ножі всі є?
Немає у вас тільки ніж.
Мене вбий, вбийте цього.
Нема чим.
Так. У цьому один.
А з мого тіла не можна забрати?
Я Норберта наче
У лікарському. А, оу.
лікар. Що, що робить?
Ага.
Я лікую!
Окей, я зрозумів.
Вийти, будь ласка, цю потвору.
Ви можете вбити його ще різаком і зверху ще гарпунна гармата ж є. Не гармата, а...
Угу. Тільки доверху треба ще доплисти.
Та бити то можемо, але сенсу мало. Так, у
Та, я
Так, я теж.
нас ще в цьому у розподільчій два плаває.
померла. А, от,
Я тут намагаюся закривати дирки.
мені відродитися чи ми перезапускаємо?
Та тут.
Тут все.
Тут лишився ще Бінг.
Бінг тут закритий вгорі, і він просто намагається діри закрити.
Мене тиском води роздавило. Мене тиском води роздавило. Ох, який бос. Ви бачили, який бос?
Так, я його намагалася добити, але тут є проблема.
Ми цей раз заплили якось так, що вони були в носі, де у нас жодна гармата не дістає. Попередній раз вони були зверху, то було легше.
Нічого там, моє тіло просто.
Лазерний різак їх взагалі не ріже.
А мав би хоч трохи.
Ну, ріже, але сенсу мало з нього.
Взагалі, ну ну як це так? Та ні, це
Зато дивися, ти зброї... Ні, ти набрався зброї, е, плюс один в тебе виник.
Андрій, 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 Dead Space нас обманув всіх.
Та це вз та точно, ну слухай, ну взагалі ніяк.
А, а це хіба лазерний різак?
Що це таке?
Це ж зварювач був, швидше з анімації.
Та яка різниця, воно ж палає метал.
А, велика, різак більше шкоди завдає.
Ой,
Серйозно?
Та.
Ай.
А ще різак використовує кисень. Балони кисневі, а не цей. Не паливо.
Ну, у мене там згори просто попробивало вже все, там з кожним укусом пробивало к е, діру. Я не встигав заварювати.
Андрій, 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 е, Монтеса померла від отриманих укусів, а мене роздавив тиск води. Як що там вже, вже не було нічого.
У мене те саме. Тиском води розчавило.
А ми зможемо туди підплисти зверху?
Можемо спробувати.
Ми зможемо звід- туди взагалі не підпливати?
Ви ж сказали, щоб гармата була зверху. Я, з- я
О,
Ні, ну, най...
зробив так, щоб гарма- гармата була зверху.
тепер він у мене.
найгірше просто, коли вони спереду.